У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про Миколаївську Таврійку. Відроджене мистецтво розпису у морських кольорах півдня України вже є візитівкою Миколаївщини, а може стати елементом нематеріальної культурної спадщини та відомим на весь світ брендом. Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 5 серпня, і це 1259-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. «Синьоока перлина Миколаївщини» – так називається фестиваль ярмарок крафтової продукції з таврійським розписом, який відбудеться 10 серпня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Тут можна побачити і відчути справжній колорит півдня України. А ще до 8 серпня триває спеціальне опитування про миколаївський таврійський розпис. Це обов'язковий етап у процесі підготовки та подання розпису до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Всі подробиці будемо з'ясовувати у наших гостей сьогодні у студії Українського радіо Миколаїв менеджерка проєктів громадської організації «Центр навчання та освіти дорослих» Руслана Сікаленко. Вітаємо вас, пані Руслано.
Вітаю, пані Оксано.
Та директор комунальної установи Миколаївської міської ради Агенція розвитку Миколаєва Віктор Сікаленко. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Отже, розкажіть більше ось про це опитування, тому що цікаво, чому його проводять і чи справді воно є обов'язковим.
Так, звичайно, тому що алгоритм подання переліку документів для того, щоб комісія безпосередньо розглянула і прийняла рішення, чи може елемент безпосередньо у нас таврійський розпис прийнятий до національного переліку нематеріальної культурної спадщини, чи ні. І це не перше буде опитування, їх буде, скоріш всього, декілька, але воно дійсно цінне, тому що метою даного опитування є дізнатися, чи взагалі знають миколаївці про цей розпис, що саме, як вони його виокремлюють з-поміж інших, і що для них саме цей розпис, для них, для їхніх родин, тобто цінність розпису. І комісія, тому що ми вже декілька місяців плідно співпрацюємо, вона постійно нас звертає наш погляд, нашу увагу на те, що для вас саме зараз розпис, що для кожного з вас. Тому ось таке опитування, воно загального характеру, воно стосується всіх елементів. Цікавим, що в цьому опитуванні не вказується конкретно таврійський розпис, бо тут така загальний шаблон.
Ось і нам там заборонили навіть це десь безпосередньо писати, але ж, ну, я гадаю, що всі здогадалися, про який розпис йдеться, да, бо в нас блакитноокий чи синьоокий, як ми його називаємо, він у нас лише один наш прекрасний.
Про що це йдеться, так?
Це тяжкий шлях, але ми його розпочали, ми дуже радіємо, що ми навіть не очікували, але дуже багато людей відгукнулося, тому що, ну, опитування проводить, там тим паче не онлайн, його треба скачати, роздрукувати, підписати. Це, ну, все ж таки, це такий не дуже приємний процес в нашому такому хаосному житті. Але все ж таки люди відгукуються, особливо наші випускники, це дуже приємно, дошкілля, профтехосвіта, наші майстри, і це дуже цінно. І ми збираємо зараз, будемо безпосередньо завантажувати, там сканувати, завантажувати на диск, і комісія буде готова вже починати первинний аналіз даних опитувань.
Сам процес, так, визнання ось таврійського розпису цим елементом нематеріальної культурної спадщини, цей шлях складний і настільки він тривалий, і скільки там етапів треба пройти?
Ну, у нас все дуже непередбачувано, бо ми самі такі непередбачувані, скажімо так. І дивіться, ми починали дійсно з того, що ми розбивали шаблони. Навіть, вибачте, українці до сих пір вважають Миколаїв сірим містом, який ні про що. Вибачаюсь за емоції, і це дуже сумно. І ти говориш, а в нас є те, у нас є унікальна обсерваторія, яких є лише дві в усьому світі. У нас найстаріший яхт-клуб в Україні. У нас найдовша пішохідна вулиця.
Ну, миколаївцям є чим пишатися, звичайно.
Тобто взагалі, і ти дивуєш, люди такі, ну це ж Миколаїв, ну що там може бути цікаве? Ми вже просто неодноразово, ну, в контексті того, що я там 4 роки в культурній діяльності, я вже стикалася з різними. А що на Миколаївщині є вишивальниці? Заслужені навіть є, наприклад, Валентина Димова і так далі. Тобто настільки люди і сама Україна не знає про нас, і так дивно, що такий прекрасний, аристократичний, багатий, ну, хоча він ніби і сільський, так, розпис з такими глибинними філософіями, якого немає в жодному іншому розписі, з підґрунтям усної народної творчості, легенд, повір, які безпосередньо Євгенія Бондаренко зібрала у свої дві книжки. Вона їх перетворила літературним підходом у новели, але це все про наш край.
Пане Вікторе, ви згодні з тим, що дійсно про Миколаїв дуже мало знають, і Миколаїв в уяві жителів інших регіонів України чомусь ось такий сірий і непримітний?
Ну, що можна сказати про Миколаїв? Да, про Миколаїв почали чути, на жаль, після початку повномасштабної війни, да, з 22-го року, за допомогою наших перших осіб, да, які очолюють і область, і місто Миколаїв, вони почали говорити про Миколаїв. І, на жаль, сприйняття Миколаєва було тільки те, що він є фортецею, да, і що зберіг Одещину і, так сказати, Західну Україну ось в такому контексті.
Про культуру тільки почали говорити, да, про ідентичність тільки почали говорити. І про те, що є таврійський розпис, це дякуючи команді Руслани, Люби Паранюк і нашим видатним майстриням, да, Миколаївщини, що почали говорити про це. І це дуже важливо в контексті того, що ми стаємо свідомими. Да, миколаївці, Миколаївський регіон, він свідомий, він розуміє, хто він є. Звичайно, це непростий шлях, бо, як Руслана сказала, 4 роки – це дуже мало. Взагалі це мало, це маленька дитина, да? Але ми ростемо, да, і за допомогою таких дівчат і хлопців.
І тим більше ми не забуваємо, що це відбувається все в умовах повномасштабної війни.
Так, і людей дуже багато різних проблем, і це дуже добре, що є люди, які говорять про культуру. Бо, на жаль, ми зараз спустилися на рівні, щоб було житло, була їда, безпека, але інколи ми забуваємо про...
То ми говоримо про базові речі, і інколи про культуру, про духовне ми якби відкладаємо на потім, так?
Да, та. На жаль, да, на жаль, так і є.
Хоча,
Але є люди, які це підтримують, і це дуже круто. В контексті того, що про Миколаїв говорили як про сіру зону, да, бо чому про сіру? Бо не знали, про що Миколаїв, да? Знали кораблебудування, да, і таку історію, яка, ну, всім відома, і все, да?
ну, тривалий час Миколаїв було закрите місто, можливо, це ми якраз і наслідки пожинаємо цього теж зараз, тому що про Миколаїв знали, що воно закрите місто, там, ну, будують кораблі, все.
Звичайно, це теж вплинуло. Да, там військові, да, і от такого характеру, але зараз ми говоримо про цінності, про сімейні цінності, які теж, можна сказати, переплелися із повномасштабною війною.
Так.
І тут саме Таврійка може розкрити це, да, про тепло, про родину, про чоловіка, про дружину, про дітей.
От ми якраз говорили з пані Русланою, да, що сам початок повномасштабного вторгнення, воно по-іншому розкрило, відкрило і показало Таврійку, що Таврійка саме про сім'ю, про цінності сімейні. І якраз це те, що чіпляє людей. Тим паче в наші часи, коли родина – це той стержень, на якому ми тримаємося всі.
Так, дійсно, у мене дуже багато виступів за останні роки, і я називаю їх феномен таврійського розпису під час війни. І він саме про те, чому про Таврійку так яскраво, потужно заговорили, чому вона відразу всім відгукнулася. Да, тому що ніхто не в суть не дивиться, але ж Таврійка, вона глибока. І такий лейтмотивом, одним із головних мотивів Таврійки, це є чекання і надія. Вона маяківна, вона дружина рибака. Вона виходить на кручу, в бурю, читайте війну, і чекає його повернення.
І вона вірить, що він до неї повернеться.
Вона запалює якесь гілля, піднімає його високо, аби він бачив цей вогонь. Чи цей вогонь пливи сюди, чи обходь тут небезпечно, ми не знаємо. Але вона точно Про любов, про підтримку, про піклування. І я тебе чекаю, поки ти там, я тримаю весь тил. Діти, батьки мої, батьки твої, ну, земля, якесь хазяйство. Це треба розуміти. І зараз, да, коли прийшла війна і всі розкинулись, наші, ну, більшість чоловіків пішли в шторм, а вони тут, жінки, тримають. І якщо ми писали вже про це в оновленому виданні книги, яке якраз ми презентуємо в неділю, про те, що образ маяка, маяківни, він змінюється. І тоді це був, ну, дійсно маяк жінка, яка чекає у шторм, так? Це були прообрази маяків, які до сих пір збереглися наших південних, а у нас їх величезна кількість прекрасних. Ось, але зараз це образ сучасної жінки, матері, доньки, дружини, сестри, подруги, яка чекає попри все.
І це, ви знаєте, дуже феноменально, коли ось давні традиції, вони ніби нове життя вдихають так, в сучасних умовах. Це дуже важливо.
Так.
Тоді давайте поговоримо більше про сам фестиваль, який 10 серпня має відбутися. Так? Ви вже сказали про те, що буде презентація книги. І ще що буде цікавого?
Також ми там запланували великий спектр різноманітних цікавинок, скажімо так, да? Тому що це буде, по-перше, це буде ярмарок. Так? Там майстри наші Миколаївщини, не лише миколаївські безпосередньо, будуть брати участь і презентувати свої товари з таврійським розписом і про наше море. Ми також запросили сусідні громади, сусідні гончарні майстерні, яким теж є що сказати про ідентичність їхньої маленької батьківщини і в контексті взагалі в цілому Миколаївщини. Також там буде виставка робіт випускників нашого центру безпосередньо і провідної майстрині таврійського розпису Любові Паранюк. Це будуть нові роботи, більшість із них ще ніхто не бачив. Також будуть репродукції картин Євгенії Петрівни. І саме там ми хочемо презентувати фільм, який повністю вийде вже восени. Він буде про неї, про нашу Либідь, як ми її називаємо, але ми покажемо декілька уривків цікавих спогадів людей, які знали її особисто, про неї.
Чому Євгенія Бондаренко, ми скажемо нашим слухачам, що це людина, яка відкрила таврійський розпис. Так?
Так, яка вперше дослідила, змалювала, описала, дала підґрунтя як фаховий журналіст і як член спілки народних майстрів України. І взагалі вона була такою фанаткою етніки Миколаївщини і великою патріоткою.
Зрозуміло, що зараз ви активно розширюєте коло людей, які вміють так і знають усі тонкощі таврійського розпису. Тобто ви навчаєте, так? Курси, вони на постійній основі діють у вас.
Це наша така провідна взагалі тема і мета, тому що коли я вперше побачила Таврійку в 21-му році, випадково потрапила на майстер-клас Любові Паранюк, то я відразу зрозуміла, що це просто кладязь, ну просто, що сама Любов Паранюк як особистість, бо вона дуже цінна, глибока, світла людина. Таврійка не приходить до несвітлих людей, це вже просто Досвідом написано. Ось, і да, я побачила оцей момент, але мало носіїв, що робити? І, ну, звичайно, так як я належала до центру, я була тоді методистом, розробляла безпосередньо програми, то я якраз була я з менеджером нашим і кажу: Надія, треба якось пані Любов таки до нас і так, да, тому кажу, от просто от відчуваю, що це, ну, просто.
Щоб вона передала своє мистецтво, так, вміння.
Вона каже, так, мені теж дуже відгукнулося, і в результаті ми там через декілька місяців її запросили, і ми зараз активно навчаємо. У нас є програми, які ми на грантовій основі реалізуємо, є майстер-класи також, якщо вони грантові, вони безкоштовні і безпосередньо за кошти, якщо людина хоче в нашій майстерні таврійського розпису. Ми намагаємося мінімум 2-3 групи щорічно випустити, але в нас є спецзамовлення. Наприклад, в тому році ми навчили 5 груп педагогів і методистів дошкілля, одну групу профтехосвіти і декілька груп такого змішаного типу, але до нас приходять фахові дизайнери, кондитери, майстри швейної справи, які говорять, а я перенесу це в свою діяльність, і це мега круто.
Тобто, в принципі, це дуже добре, що ось Таврійка проникає в різні галузі, <laughs> так?
Угу. Угу.
Тобто вона якби не обмежується чимось одним, тобто якимось або розписом, або тканиною, скажімо так, а тобто тут використовуються абсолютно різні техніки і різні галузі. Це цінно.
Так.
Агенція розвитку Миколаєва, яким чином ви просуваєте Таврійку?
Ну, ми як комунальна установа, у нас на даний час працює Офіс відновлення і розвитку, це якраз проект UNDP і уряду Королівства Данії. І один із напрямків – це розвиток культури. І саме для нас дуже важливо, щоб вже я говорив попередньо, щоб Миколаїв ідентифікував себе, да, бо є стратегії розвитку Миколаєва, да, є пов'язано Миколаїв із тим, що у нас велика берегова лінія, що ми знаходимося на двох річках, і це дуже поєднується з тим, що, можна сказати, символізує таврійський розпис. Для нас головне, щоб таврійський розпис не тільки говорився про область, а й про Миколаїв. І, відповідно, ми є частиною, да, хоч у нас тут більше 50% да, мешканців області живе саме в нашому місті. І це дуже радує, що ми можемо підтримувати такі проекти і можемо популяризувати таврійський розпис саме в Миколаєві. Тому з нашої сторони це допомога в організації заходу, це і запрошення різних представників, і громади, і діячів культури, і, відповідно, це також допомога у створенні книги. Тому така наша роль, вона хоч і маленька, на відміну від дівчат і їх команди, але ми знаємо, що потрібно по капельки і зробити велику справу.
Коли все-таки вдасться отримати рішення, яке визначить Таврійку як одним з елементів нематеріальної культурної спадщини, що це дасть, які ще нові, скажімо, можливості дасть це?
Ми плануємо, що все ж таки наш таврійський розпис поцілить в серця членів комісії, вони зрозуміють його важливість, його красу вже цієї осені. Що це дасть? Да? І вони нас запитують, а навіщо ви подаєте взагалі цей розпис туди? Да? Бо я кажу, Миколаївщина прекрасна, і вона точно вартує того, щоб стати надбанням усієї України. Ми маємо про себе говорити, про те, що ми не сіре місто, не вижжений степ, не холодна вода. У нас всього цього...
Ну, блакитноока Таврійка – це явно не про сірість.
Воно все є. І ці степи, які горять зараз не лише від нашого пекучого сонця, а й від того, що туди потрапляють снаряди і так далі. Це нам болить, але не лише. Вона дивовижна, вона красива, вона про повітря, про надії, про мрії, про ці сімейні цінності, які ніколи не втратять своєї суті, своїх сенсів і так далі. І хочеться, щоб вся Україна побачила, які ми класні, які ми багатоаспектні. І дійсно хочеться, щоб більше людей так любило Таврійку, як і ми, і пишались кожним куточком України, не лише там центральною, чи заходом, чи сходом. Ні, і південь теж прекрасний. І ми знаємо, у нас вже є, да, там, яскрава Одеса, зі смаком кавуна наш Херсон. А от Миколаїв кораблебудівний, мега крута історія. Але на зараз ми з кораблебудівництвом в трансформації знаходимося. І ми не знаємо, що це будуть сучасні яхти чи дійсно відновлені заводи. Але варіацій теж дуже багато, але це не наш спектр діяльності, нехай вже посадовці, бізнесмени про це думають. А ми думаємо про душу, бо Таврійка про душу, це, я вважаю, головне.
10 серпня ви маєте можливість побачити все на власні очі і доторкнутися до цієї магії Миколаївської Таврійки.
100%. І прекрасні майстер-класи вас чекають з керамікою, з розписом від провідних майстринь. Ну, заради лише цього треба прийти до нас в неділю і просто нирнути в цю глибину любові, щирості, класних людей поруч і краси півдня, краси Миколаївщини.
Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.